Z F S. Певно, ця назва вам траплялася. Її називають і найкращою файловою системою, і революційною, і системою майбутнього. Але погодьтеся, звучить якось складно і загадково. Ну, сьогодні ми з цим і розберемося. Що ж це за звір такий, цей Z F S? Чим він так відрізняється від усього, до чого ми звикли? І головне, як технологія, створена ще у дві тисячі п'ятому, досі викликає стільки захоплення і, звісно ж, суперечок. Отже, давайте зануримось у це питання. Як система, що з'явилася в епоху, коли ще не було першого айфона, може залишатися актуальною і навіть випереджати час у нашу епоху штучного інтелекту та хмарних технологій? Ну, відповідь криється в її фундаментальній архітектурі. Вона вирішувала проблеми, про які багато хто тоді ще навіть не думав. Перше і, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти про Z F S, це те, що це не просто файлова система, не така як N T F S чи X чотири, це, по суті, і менеджер логічних томів, і файлова система. Все в одному.
Так, погляньмо. Зліва класика, такий собі багатошаровий пиріг. В основі лежить залізний RAID-контролер, над ним менеджер томів, наприклад, L V M, і вже на вершечку сама файлова система. А Z F S? Вона просто бере і замінює всі ці три поверхи одним цілісним рішенням. І це, знаєте, не просто для спрощення, це фундаментальна зміна. Вона дає Z F S абсолютний контроль над даними на кожному, абсолютно кожному рівні.
І щоб ви розуміли масштаб амбіцій, розробники зробили Z F S сто двадцять вісьмибітною. Наскільки це багато? Ну, скажімо так, кількість даних, яку теоретично може адресувати Z F S, значно перевищує кількість атомів у всіх океанах нашої планети. Так, це було зроблено з величезним, просто неймовірним запасом на майбутнє. Це гарантія, що ми ще дуже-дуже довго не зіткнемося з жодними обмеженнями. Гаразд, давайте розберемось, як Z F S взагалі будує свою структуру. В основі лежать три ключові поняття – девайс, V D E V та Z-Pool. Якщо зрозуміти цю ієрархію, то, вважай, зрозуміли всю систему. Все починається з найпростішого фізичного диска, який називається девайс. Далі Z F S бере один або кілька таких дисків і об'єднує їх у віртуальний пристрій, або V D E V. І от саме на цьому рівні і відбувається вся магія надмірності, захист від збоїв. І нарешті один або кілька V D E V ів збираються разом у Z-пул. Це і є той самий єдиний гігантський пул для зберігання даних, який бачить операційна система. Це, знаєте, як будувати з Лего. Диски – це цеглинки, V D E V – це стіни, а Z-пул – це вже цілий будинок.
Усередині V D D є кілька варіантів, як забезпечити цю надмірність. Найпростіший – це mirror, тобто дзеркало. Тут дані просто дублюються на всіх дисках. Це дуже швидко, особливо для операцій випадкового доступу, але, звісно, неефективно з точки зору використання простору. Альтернатива – це RAID-Z. Це така собі розумніша версія традиційного RAID п'ять або шість. Замість того, щоб виділяти окремі диски для парності, Z F S хитро розподіляє інформацію для відновлення по всіх дисках. Це робить його і ефективнішим, і безпечнішим.
Ось, давайте подивимось на простий приклад. У нас є шість дисків. Що з ними робити? Можна об'єднати їх у три дзеркальні пари. Це дасть просто шалену швидкість випадкових операцій. Ідеально для баз даних чи віртуальних машин. Але корисного простору ми отримаємо лише з трьох дисків. Або можна створити один великий V D E V RAID Z два. Простір буде значно більший, як з чотирьох дисків, але швидкість випадкових операцій трохи впаде. Тут, розумієте, немає єдиної правильної відповіді. Все залежить від того, для чого це все робиться.
І ось тепер ми підходимо до самого серця Z F S, до того механізму, який робить її такою особливою. Ця технологія називається Copy-on-Write, або, якщо по-простому, копіювання при записі.
Як це працює? Ну, дивіться. Коли ви змінюєте файл, звичайні файлові системи просто перезаписують дані на тому ж самому місці. Z F S так ніколи не робить. Вона бере змінений блок даних і записує його в абсолютно нове вільне місце. Потім вона атомарно, тобто за одну неподільну операцію, оновлює вказівник, щоб він показував на цей новий блок. А старий блок, а він просто залишається недоторканим. І от що тут найголовніше: файлова система завжди у будь-який момент часу перебуває у стабільному послідовному стані. Навіть якщо під час запису раптово зникне живлення, нічого страшного не станеться. Ви отримаєте або стару версію даних, або вже нову, жодних пошкоджених файлів. Це повністю виключає так звану діру в RAID, справжній кошмар для системних адміністраторів, коли збій під час запису може зруйнувати весь масив.
І ця, на перший погляд, доволі проста ідея Copy-on-Write відкриває двері до цілого набору просто неймовірних можливостей, таких, які в інших файлових системах в принципі неможливі. Ну, по-перше, цілісність даних. Z F S зберігає контрольну суму для кожного блоку. І коли ви читаєте дані, вона перераховує цю суму і порівнює. Якщо щось не так, це так зване тихе пошкодження, Z F S миттєво це побачить, і якщо є надмірність, автоматично все виправить, просто взявши правильні дані з іншого диска.
Далі миттєві знімки. Створити снапшот всієї системи – це просто зробити копію вказівників, що займає долі секунди. І з цього випливає надзвичайно ефективна реплікація для бекапів, яка передає лише змінені блоки. Навіть стиснення працює краще, бо Z F S не боїться змінювати розмір блоків просто на льоту. І ось, подивіться, це дуже наочно. Для резервного копіювання великих файлів, наприклад, образів віртуалок, традиційний rsync мусить прочитати обидва файли повністю, щоб знайти між ними різницю. А що робить Z F S Send? Він просто дивиться на снапшоти і відправляє лише ті блоки, що змінилися. Різниця у швидкості може бути не в рази, а в десятки, а то й сотні разів. Це просто змінює правила гри для резервного копіювання.
Але, звісно, така потужність не дається задарма. Z F S має свої вимоги, свої компроміси, і їх дуже важливо розуміти. Це, знаєте, не універсальне рішення на всі випадки життя.
Візьмемо для прикладу дедуплікацію. Це функція, яка дозволяє зберігати лише одну копію однакових блоків даних. Звучить як якась магія, що економить купу місця, правда? Але в реальності все набагато складніше.
У спільноті Z F S існує такий собі мем. Найпоширеніша порада щодо дедуплікації звучить приблизно так: просто не робіть цього. Навіть якщо здається, що це класна ідея. Чому ж така категоричність?
Але водночас є й історії успіху. Для деяких дуже специфічних завдань, наприклад, для зберігання безлічі схожих віртуальних машин, дедуплікація може дати просто фантастичний результат. Уявіть, потроїти корисний простір. Так от, у чому ж проблема? Щоб знати, чи є вже такий блок на диску, Z F S мусить тримати в оперативній пам'яті гігантську таблицю хешів усіх унікальних блоків. Вона називається D D T. І ця таблиця може займати десятки, а то й сотні гігабайтів оперативки. Якщо її не вистачає, продуктивність запису падає просто катастрофічно.
І ще один поширений міф, що для Z F S обов'язково потрібна пам'ять з корекцією помилок E C C. Ось що про це каже один із творців Z F S. Використання Z F S без E C C несе не більше ризиків, ніж використання будь-якої іншої файлової системи без E C C. Звісно, для надійного сервера E C C – це завжди гарна ідея, незалежно від файлової системи, але це не якась сувора вимога саме для Z F S.
Гаразд, давайте підсумуємо, яка ж ціна цієї всієї потужності. По-перше, Z F S справжній ненажера, коли йдеться про оперативну пам'ять, особливо для її крутого кешу A R C. По-друге, вона може добряче так навантажити процесор, особливо коли рахує парність для RAID-Z. І третє, мабуть, найважливіше, вона не дуже гнучка, коли треба щось розширити. Не можна просто взяти і додати один єдиний диск до існуючого масиву RAID-Z. Ні, треба додавати диски цілими групами, створюючи нові V D V.
А це означає, що все треба планувати заздалегідь.
Тож чи є Z F S найкращою файловою системою? Можливо. Вона неймовірно потужна, надійна і пропонує функції, яких немає більше ніде. Але це точно не інструмент типу «ввімкнув і забув». Вона вимагає розуміння своєї архітектури і, що головне, готовності вчитися. Тож питання не в тому, чи є вона найкращою, а в тому, чи готові ми прийняти її виклики, щоб отримати її унікальні переваги.